Ми знаходимося в такому закладі, як Циферблат, це такий open space. Тут проходить зараз нагородження конкурсу «Стоп цензурі». Я теж в ньому брав участь, але поза конкурсній програмі написав щось про цензуру, якийсь есей. Але всім тут роздають ось такі класні футболочки. Правда, не було М-ки, довелося брати С-ку. Бо Елька мені велика. А, ну, досить про мене. Давайте краще поговоримо з кимось з організаторів. Це ведуча сьогоднішнього вечора. Привіт, це Наталка Соколенко.
Привіт.
Наталочко, що сьогодні буде, як ти готова?
А, ну от я думала, як же ж так почати в такому креативному з- е, закладі без зайвого пафосу. І от я придумала. Я хочу просто проілюструвати на прикладі презерватива е, право, наприклад, американців на свободу вираження і українців. А в Америці, як тільки заступив на посаду новообраний тоді ще президент е, Барак Обама, один підприємець вирішив робити презервативи із зображенням Барака Обами.
Тут є... О, пішли. Ось є людина, яка це все придумала. А, ось людина, яка це все зробила.
Да, у нас классные автора, на самом деле. Есть даже у нас из Эквадора, есть у нас из Юго-Восточной Азии автора. То есть ребята поддерживают Ukraine.
Добрий день.
Це Валерія.
<laughs> Да. А це футболки, які ми надрукували спеціально до цього конкурсу, до другого міжнародного конкурсу «Стоп цензурі», е, значить, громадяни за вільні країни.
Що на них зображено?
А на цих, наприклад, логотип, а, а на цих зображені а, іміджі, е, постери, які зробили е, наші конкурсанти. Наприклад, ось автор е, одного з е, постерів, власне, зі своїми роботами на футболках вже. Ось так. Микола Гончаров, да.
Ось таку
А, з надкушеною гранатою.
символічну. Це як завгодно його можна, але це... Я не знаю, чому от вона мені, вона мені запала. Напевне, вона означає, що не потрібно е, намагатися зловживати людським терпінням.
Це Аксинія Куріна. Вона дуже а, втомлена і дуже скромна, але все-таки це вона все придумала. А, Ксенія, ну як твої враження? Ти нарешті довела це все до кінця, і що ти зараз відчуваєш?
Нет, я э, чувствую, что все только начинается. Мы сегодня подводим итоги, награждаем победителей, но мы продолжаем наши дискуссии, мы продолжаем нашу борьбу за общественное вещание.
Ну і ще трошки віп-персон. Тут є Анна Лазар, це заступник Польського інституту в Києві, Інституту культури. Давайте сюди. Інститут польський підтримав цю, цю акцію, цю подію. Чому? Чому для вас це важливо?
Тому що свобода слова, формування нової громадської думки є шалено важливим аспектом демократії, громадського суспільства. І нам, Польському інституту, важливо не лише чути слогани, які вже давно сформовані, а також дивитися на те, що є живим, блискучим, ритмом української культури.
Друзі, на громадському зараз просто нема кому випускати ефір, це просто жах. Немає випускових, немає редакторів, немає журналістів. Де вони всі, я не знаю. Добре, ми з Яковом тут. А, я тут з Яковом, хто не в курсі. Але де всі решта журналістів? Боже, Настя, що ти тут робиш?
А ти що тут робиш?
Слухай, нам нема кому вести ефір, реально, а ти тут. Невже ти щось виграла?
Ні, на жаль, я вручаю приз. Я так само, як і ти, не встигла, мабуть, подати есе, правда, в термін вкластись.
Блін, це правда, я не встиг. А то ви щось...
І я не встигла.
Тобто ти думаєш, що ми би з тобою виграли?
Ні, ну я би виграла.
І, друзі, просто зараз, просто зараз до нас підходить Артем Полежака, один з переможців з
Переможець в номінації «Поезія». Господин Киселев, в Киеве страшно. Опять малороссов попутал нечистый. На площади варят военную кашу, по улицам толпами ходят фашисты. Кругом баррикады, окопы и рвы. Еще до сих пор мои руки трясутся. Когда тут узнали, что я из Москвы, меня хотели убить трезубцем. Кругом гомосеки и правосеки. От наркоманов деваться некуда. Студент-филолог из Могилянки избил пятерых сотрудников «Беркута». Мустафа на трибуне кричал про джихад, и толпа бесновалась: «Хотим в Европу!» А потом провели большой гей-парад, и все убежали ебаться в жопу.